Настає актуальним, тому що якраз в першу чергу екологічна безпека повинна бути і чистий продукт, і, звичайно, ресурси, які необхідно для ведення вирощування сільськогосподарських культур, з кожним роком здорожчають, тому якраз саме і це може за рахунок цінової політики компенсувати ті затрати. Підприємство «Старий Порицьк» Іваничівського району – це єдине господарство в області, яке сертифіковано міжнародною організацією Organic Standard і має міжнародний сертифікат. Воно вже працює другий рік, продукція користується великим попитом. Хочу сказати, що якраз і це підприємство має економіку за рахунок того, що ціни на його продукцію вищі 30, 50 і більше відсотків. Сподіваємося, що цей семінар дозволить іншим вивчити їхній досвід, скооперуватися навколо них, оскільки вони готові координувати і консультувати цю тему, і будемо в області розвивати якраз саме таку форму органічного землеробства.
А чо?